Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Ленорманд, карти покажуть все, що треба знати нам про провокацію стосовно брудної бомби. Провокація з Р Ф від ворога. Хочу подивитися для вас і для всіх нас, щоб знати правду. А, о, це карта ключ. Це точно провокація і для ескалації. І ключ це означає, що вони хочуть підняти це на рівень більший, ніж був перед цим. Перед цим у них вся ця пропаганда, що ми чуємо, що вона безглузда зовсім, вона була тільки для вживання в Р Ф, для своїх цих лояльних ай-яй, <clears throat> мешканців. А ключ показує, що вони тепер ідуть далі. Ідуть далі. Ключ говорить, що вони виходять за межі. Я зроблю розклад в лінію, до чого все це приведе, приведе чи воно до вживання. Хай Бог боронить такого вживання, хай Бог боронить. Давайте будемо дивитися. Буде дванадцять карт, розклад в лінію. Хрест, мітла, дитина, собака, вершник, конюшина. Це вже перший ряд і другий ряд. Якір, зірка. Ключ вийшов, бачите? Ключ вийшов і карта дитина зверху. Гора, труна і лелеки. Це видко і так. Я дуже люблю ці карти, вони так сильно показують правду і точно показують. Хочу трошки зробити більше, щоб ви бачили. І не будемо хвилюватися, не будемо боятися ворога, бо він збожеволів і ну, з ним не можна домовитися, його треба подолати. А дивіться, хрест і whip, чи карта а, мітла. Хрест і мітла говорить, що перш за все хрест говорить, що вони підписують свій приговор ще більше і більше і більше з кожним разом, як вони ескалацію роблять, вони підписують це, щоб відокремитися від всього цивілізованого світу і стати в один ряд з такими З тими, що кожного, кожен раз загрожують атомною бомбою, це Північна Корея. І я не знала, доки не подивилася документальний фільм минулого року про те, що, про, про те, що таке Північна Корея. Дуже тяжко отримати інформацію. Я подивилася документальний фільм, і там говорили, що Північна Корея загрожує атомною бомбою Південній Кореї на кожні свята. Ото на, на Різдво, на, а, і на всі свята. Цілий рік, зовсім, завжди, завжди, рік за роком. І це е, така, така реч, що м, ми не знаємо, ми не знаємо про те, а Північна Корея загрожує атомною бомбою тій країні, своїм е, е, сусідам, які їх е, підтримують, бо Пів, Південна Корея надає гуманітарну допомогу Північному, щоб вони там з голоду не померли. І те, що він це робить тепер, він просто повторює ці рухи. І він так само відокремлюється, відокремлює свій нарід, своїх мешканців, совєтський нарід свій, від цього світу. Все. Тут немає другого нічого. Тут у нас мітла, і він як відмітає всі можливості спілкуватися економічно і ставати на нормальний шлях демократії. Він просто відміняє все це для своїх дітей. І, і такий тяжкий хрест на них накладає. Це перше. По-друге, дитина і собака, бачите? А по-перше, собака разом з ключем і ще й з дитиною, і собака тут, говорить, що, і тут діагональ ще є, що це він робить для тих, хто ще поки його, знаєте, не, не точно союзники, але вони ще сумніваються. Ну, Китай, Індія і так далі, ви знаєте, Венесуела. Ото ключ показує, що тепер цей наратив, він не тільки для своїх, він і до союзників, щоб, ну, їх так само пропагандою отруїти. Бачите, це ескалація. Не в сторону нашу, ну, в сторону нашу вони кидають бомби, і ми знаємо, що вони роблять. А в, в сторону союзників, щоб їх так само отруїти. І тут вершник іде на конюшину і говорить, що ну, того не буде, по-перше, того не буде.
Бо тут йде мова про захист України і про, бачите, веселка, буде все гаразд, буде все Україна. І зірка буде сяяти над Україною, буде все дуже добре. Але це буде в майбутньому, коли ми отримаємо перемогу. Поки що є ця гора, є напруга, ескалація йде вверх, весь світ розуміє, що ну, це, їх і президенти всі, вони ну, брудні, брудні їх заяви. Це світ це розуміє. Тут не, не можна хоч і виправдати, і не можна говорити про це, тільки що розклад показав, для кого це робиться. Для своїх споживачів. А, треба підтримувати цю істерію. І вже ця ескалація вийшла за межі їх слухачів, вона вийшла, тепер йде, бо ООН була, ви знаєте, цю останні дії в ООН, що його ніхто не підтримав. Вже ті, хто були його союзники, там Індія, Чайна, вони тепер уже ну, нейтраль, нейтралітет показали. І він хоче їх до себе назад забрати. І за те вже ескалація йде вже для його минулих союзників, а тепер всі, хто вже його не союзники. Ну, він спробує, ну, дурний думкою радіє, знаєте. Нехай собі радіє. А ми свою справу робимо. Гора і, і оці три карти говорять, що ну, не буде легко. Війна – це дуже страшна справа. Але е, іде все крок за кроком до перемоги. Буде дуже тяжко, бо зброї не дають дуже мало. Бачите, у нас тепер відкрилося, що і своя була зброя, а її, ну, щоб її відкрити, треба було кошти. Кошти не, не було, чи, чи ще щось. Бо бачите, як довго і в нас були ракети свої, тепер все виходить на поверхню, і питання, чому свої не відкрили, може не було грошей, як відкрити, чи не було коли. Ми не знаємо всієї правди, я тільки вірю в нашого е, великого полководця Залужного, я вірю, що він все робить правильно, все робить вірно, і треба підтримувати наші Збройні Сили. І тепер уже я бачу, що дуже тяжко. Вже ми розуміємо, що треба самим захищатися, і на ті гроші, що нам тепер надають допомогу, було б краще будувати свої якісь фабрики, заводи для того, щоб готувати зброю для, знову скажу, зброю для того, щоб захищатися і оборонятися, і в майбутньому, щоб ворог не пішов, бо знав би, що у нас є досить зброї і ми заможні. Я скажу, ми вже бачили це. Як вони зрозуміли, що під Києвом нічого не можуть, вони втекли. Як вони зрозуміли, що під Харковом нічого не зможуть, вони втекли.
Вони, знаєте, оцінюють обставини. І вони сунуть тільки тоді, коли знають, що у нас немає зброї. Зброю дають так само мало, вони на словах все всі підтримують, а на ділі дуже-дуже йде повільно. І за те ми не йдемо вперед, бо нам треба своїх людей зберегти. Веселка тут, веселка тут. Не сумніваємося, буде перемога. Обов'язково. Тут не має бути і ніяких е, сумнівів. Що стосується брудної бомби, це е, пропаганда. І тепер я бачу тут, що пропаганда вже більш вона, вона, знаєте, йде на схід, щоб всіх своїх цих, хто може бути союзниками, щоб вони перейшли на їх сторону. Такого не буде. Бачите, Таджикистан, от мені цікаво, що там люди собі думають. Я розумію, що там диктатура і таке все, але ж там є у них завод, дрони робить, так? І там вони санкції теж їм допомагають обійти. Так що будемо знати про це все. Будемо знати, і всі ці люди повинні бути більш свідомими, свідом, свідомими, що вони роблять. А хотіла зробити коротенько, дуже вас люблю, бажаю всім щастя. Хочу нагадати, тут у цьому розкладу, бачите, гора, не буде легко. Будуть дуже запеклі бої і, і все таке. Так що треба рятувати себе і виїхати тимчасово, якщо є можливість така, бо тепер е, скрізь в Україні небезпечно. Вже і Білінгкет, бачите, показав уже, бачите, все відкрито. Тут відкрито, зірка говорить відкрито. Відкрито геть, хто ці бомби кидає, які комп'ютерщики у них, де вони їх, їх ім'я знаємо геть. Так, так, що ми бачимо, все йде для того, що прозорий світ, зірка говорить, прозорий світ, і видко, хто є хто, розумієте, хто що робить в світі. Так що не лякаємося, але себе треба зберегти, і наступне десь півроку будуть дуже-дуже тяжко в Україні. Дуже тяжко, але військові зроблять свою справу краще, коли їм не треба буде рятувати цивільних, як тепер відбувається на лінії фронту. Вони ризикують своїм життям, щоб рятувати цивільних. Ці цивільні люди, хто мене чує, треба, щоб ви переїхали і не, не заважали військовим зробити свою працю і, головне, берегли себе, своїх дітей. Ото тримаємося разом. Пишіть в коментарях, про що ви хотіли б, щоб я розкладала карти, і я буду це робити. Слава Україні, героям слава і до побачення!